Ви куди на вихідних збираєтесь? В запой. Ой, там добре, в мене там тесть живе. Вчора ввечері телефоную сусідці. Галя, у тебе качалка є? Не дам. Я сама чоловіка чекаю. Ну що, сусідка, розповідай, як з'їздила на курорт. А що розповідати? Я з усієї відпустки тільки й запам'ятала, що чоловік кликав дочку з води та мене з бару однією фразою: «Виходь, ти вже синя». Свєтка, ти спиш? Ні, я просто закрила очі і літаю в небесах. Але ти хропеш. Я літаю на вертольоті. Ну що, до тебе чи до мене? Чоловіче, з чого ви вирішили, що я погоджуся? Мадам, погляньмо правді в очі. Заради чого ще 35-річна жінка може прийти на виставку карбюраторів? Фоткаюсь з другом на телефон. Блін, ну і пика. Та ти на мою глянь. А я про твою й кажу. Кум закопує стовп в дворі. Куме, що робите? Хочу поміряти висоту стовпа. Так стовп лежить. То довжина, а мені треба висота. Дружина до чоловіка. Любий, скажи мені що-небудь лагідне. Зайчик. Мало. Табун зайців. Після корпоративу жінка дзвонить своєму чоловіку. Коханий, я не можу доїхати додому. Приїжджай за мною і забери. Добре, а звідки тебе забрати? Я на першому поверсі, біля ліфта. Зустрічаються друзі. Чув новину. Сергій у лікарні. Як у лікарні? Та я його вчора бачив, він танцював із якоюсь білявкою. Так, його дівчина також бачила, як він із нею танцював. І як вам, куме, після вчорашнього? Ой, не питайте. Зранку по дзеркалу такі жахіття показували. Микола, навіщо у їдальні ти замовляєш дві половинки борщу, а потім їх зливаєш в одну тарілку? Чи не простіше робити, як усі, замовляти повну порцію борщу? Степане, ти не розумієш. Так у мене виходить одна порція борщу із двома порціями сметани. Семене Наумовичу, ось ви професор, розумна й освічена людина. Ви мені скажіть, чи правда, що хвилина сміху продовжує життя на 5 хвилин? Ну, це дивлячись, з кого смієшся. Якщо над дружиною, то може і скоротити.